Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ліхтар з сонячною панеллю, радіо і ще купою лампочок. В комплекті універсальний кабель для зарядки, ліхтар можна використовувати як power bank. Тут і міні-USB, і мікро, і Type-C, і ще купа штекерів, назви яких я не знаю. Зарядка для ліхтаря від розетки, 4-вольтова лампочка, яка підключається до ліхтаря, їх в комплекті 3 штуки, сонячна панель, ремінець, щоб вішати на плече, і нарешті сам ліхтар. Важить він кіло 250. Збоку є роз'єм для карти пам'яті, з якої можна слухати музику, кнопки керування плеєром і USB роз'єм для флешки. Зверху знаходиться динамік. Ззаду три роз'єми для лампочок, USB для універсального кабеля зарядки і гніздо для зарядки самого ліхтаря. Спробував дістатися акумулятора, але без повної розборки не вийде. Заявлена ємність 7 Ах. Світить ліхтар в трьох режимах: два режими яскравості основного світлодіода і бічна панель, в якій стоять 22 SMD. Радіостанції він знаходить сам. Радіо працює нормально.
Новій вишиванці заберу тебе, і ми поїдемо на танці.
Сонячна панель на 3,5 Вт 6 вольт. Відповідно, акумулятор в ліхтарі 4-вольтовий. Є відкидні ніжки і провушини, щоб вішати панель на стіну. Перевірити панель на сонці зараз немає можливості, але навіть від світла софітів вона працює, про що свідчить ось цей індикатор. Заявлений час зарядки батареї від панелі 9-12 годин, від розетки 5-7 годин. Ну і підключаю лампочки. Ось так вони світять розсіяним світлом. Кожну можна вмикати окремо.